Всім доброго дня. Зараз серія із мого саду. І наразі ліщина. Так, вже попереднє коротке відео робив. А це ліщина виросша із ядра. Ось вона доволі таки немаленька. І це перший год плодоношення. Ось такі плоди. Я ще один достав. Красива форма. Грам півтора буде десь так. От, ну, от як зрівняти з пальцем, з фалангою, то ну, не мілкі, не маленькі, я скажу. І цьому деревцю ще один горішок, так, ще один. Цьому деревцю 3 роки. То цьому кущу. Тобто ліщина себе ось ще є. А якщо гарний опилювач і дивитися за ним як слід, ще один є, обрізати, підживлювати, щоб ніхто не крав, ні білки, ні птиці різні. Ще є такі птички, які, крім ворон, вибачаюсь, можуть їх лускати. По-моєму, сойка може, тому що на фундуку вони чимало там покрали. Так, такий з ядра. Я не пам'ятаю, наче б такий садив, а кидав у землю. Так, ще ось тут кущ рядом. Також із ядра, але тут горіх помілче. Зараз побачимо. Такі, да, в порівнянні то. Так, зараз глянемо на цей кущик. Він доволі таки вже метра 4, ну 3,5 завишки виріс. Так, ну тут не рясно, звісно. Може бути таке, що декілька плодів будуть, але може бути як запилювач. Я більше їх садив для того, як запилювач, і цікаво, що виросте із. Ну, садив я явно більший горіх. Це точно таки не садив. Так, ідемо далі.
Так, підходимо ще до декількох кущів. Це також все дикуни. І побачимо, що тут виросло. Так. Щось є, ну теж мелочь. Так, цей. Дивимося на цей фундук, вернее, ліщину. Фундуком його назвати не можна. Ну, тут майже зовсім нема. Може, десь там є в глибині 1-2, але не буду їх шукати. Ну, я покажу вам інтересний горіх, який я взяв віточку з лісу. З посадки, верніше. І скажу вам, тут плоди на ньому дуже цікаві. Видовгані такі, як пулі. Так, зараз я ці покладу. Будемо дивитися, що тут виросло. А достаються вже добре. Ну, вже август місяць, їм пора. Звісно, горішки достигли. І ось такі вони красавчики. Довгі. От, також перший рік плодоношення. І птички тут також трішки покрали. Так, дивимося. 4 соцветия. І в глибині є також. Ну, також перший рік, ну, з першого року що ожидати? Якого хорошого урожаю можна ожидати перший рік. Так. Ось китиця. Тут я забрав. І от такі красиві горішки. Будь ласка. О, це взагалі такий длинний-длинний. Довжиною 2 см точно. А то може і більше. От така от чудо рослина, яка росте в моєму саду. Так, а тепер покажу вам далі на фундук. Так, ось фундук типа трапезунд. Подивимося, який тут врожай. Горішки, звісно, крупніші.
Дивимося. Кругленькі. Так. Кругленькі. Ну, плюшка закрита. Що каже про те, що це не зовсім трапезунд, але дуже на нього схожий. Зараз я вам покажу настоящий трапезунд, який в нього прирост і як він себе веде в Чернігівській області, в северних широтах. По загруженості так собі. Щось є. Небагато. Так, а це інший куст, також трапезунд. Типа трапезунд. Врожай невеличкий є. Ну, може, треба сказати, що тут більшість уже птичок його покрали. Птички, білки. Ось такі трапезунди. О, будь ласка. Так, піднімемо ветку і бачимо, є плоди. Так. Є плоди. І там видно, якщо вам видно. Нічим не обробляв, видно, що є якийсь жук їх точить. Ну, не без цього, вони теж хочуть їсти. Нам від цього не буде, а жучки будуть жити. Звісно, шкідники в саду — це проблема для садовода. Ну, що вдієш? <clears throat> Сімейна людина повинна кормити всіх істот, які його окружають, навіть мишей. Ну, це так, трішки філософії, це не обов'язково. Але ж така загруженість. Я сподіваюсь, видно плоди. Так. А тепер йдемо до трапезунда. Ага, зараз в порівнянні візьму.
Візьму плод, горіх із недотрапезунда. Так. І побачимо, ну, наскільки він стиглий, звісно. І трапезунд вже фірменний. В порівнянні, звісно, да, видно, да, розмір. Даже плюс не впевнений, що вони ще стиглий. Ні, ще зелена ця штучка. Колір зелений, це каже про те, що він ще йому треба повісити, мабуть. Ну, ось сам кущ. Йому тут вже 4 роки. Він бідолага хворіє. Я не знаю, чим його обробляти, щоб він себе почувався тут. Почувався тут нормально. І в тому році було цвітіння, ну, нічого не зав'язалося. В цьому році зав'язалося ось 4 плода. Тут 3 і тут один. Ну, все. Стан у нього такий, звісно, жалюгідний. Хто знає, чим обробляти фундуки, то, будь ласка, підскажіть. Буду дуже вдячний. На цьому я відео закінчую. Всім гарних врожаю.